Знання – це багатство, а застосування його – це досконалість. 16 листопада на території штабу Військово-морських сил Збройних сил України було проведено тренувальні навчання з відбиття нападу диверсантів. Чи вдалося нападникам захопити військову частину, знає наш кореспондент Владислава Зелінська.
Димова завіса, стрілянина, люди у формі хапають водія машини, обшукують його і зачиняють у будівлі. Це може здатися на сюжет бойовика, однак все набагато простіше. Навчальні тренування зі знешкодження диверсійної групи, яка намагається проникнути на територію штабу командування Військово-морських сил Збройних сил України, пройшли вдало і без помилок.
На сьогодні ми відпрацьовували питання охорони та оборони військового містечка, а саме штабу Військово-морських сил Збройних сил України. Дане завдання ми виконали на оцінку добре. При цьому були відпрацьовані питання щодо вдосконалення контрольно-пропускного режиму на контрольно-пропускному пункті військової частини А-25. Також було відпрацьовано питання відбиття противника уявного в разі його нападу на штаб Військово-морських сил Збройних сил України.
Знешкодження супротивника тривало не більше 10 хвилин, і все це завдяки злагодженим та відпрацьованим до автоматизму діям підрозділів військової частини.
В цьому занятті брали участь військовослужбовці роти охорони військової частини А-0235, в частності перший взвод охорони під керівництвом молодшого лейтенанта Плехуна Євгенія. А також дії диверсантів виконували військовослужбовці контрактної служби. Це заняття проходило як підсумок підготовчого періоду, що проходить кожен рік протягом 4 місяців.
Військовослужбовці під час тренування показали гарні результати і свою впевненість у тому, що яка б небезпека їм не загрожувала, вони не ховатимуться за спини товаришів і зможуть з гідністю захистити свою вітчизну.